Веду Каролінку зранку в садочок. Каролінка хоче їхати через магазин. Кажу, то там вам зараз все дадуть на сніданок. І каву, і цюці, і тортики. Все саме смачне і саме солодке. Наталя тим часом поїхала на закупи. Зараз якраз має вернутися, коли я Каролінку заведу в садочок. Погода сьогодні щось така хмарна, добре, що хоч дощу немає. А доця цілу дорогу розказує, що вона не хоче йти в садочок, хоче йти тільки в магазинчик, а потім подумає. Та показує <laughs> кожен раз, як бачить магазин, що вона туди хоче. Туди? Та ми не в ту сторону, нам в ту. Ми потім тебе заберемо і поїдемо туди, в ту сторону. Все, завів доцю, думав, буде набагато складніше, бо вона от стрибала, брикалася в колясці, але ні, підійшли, каже, хочеш натиснути на кнопочку, щоб дзвінок заграв? Вона, та. І зразу відкрилися двері і пішла щасливо. Так, зараз ми оглянемо, що ж там понакупляли в Польщі. Так, взяли ось таку от салату Вітал, мікс-салат з руколою. Тут бачу, ще якийсь є інакший. Вітал Фреш, мікс, родзіни, ескарола, фрізе, радачо, рукола. Коротше, тут рукола і тут рукола, просто тут ще щось червоне. Бурячок. Тут такі от вафельки. Минулого разу їх брали. Ну, здається, ніби нормальні. І їх досить-досить таки багато тих вафельок. Шоколадні з горішком. Так, взяли доці з кавуном і з полуницею. Такі от чупики. Сухі сніданки. Чірос. Сьогодні буде багато всяких смаколиків. Тропічний якийсь смак, отаких. Це не людяники, це як желейки. Попробуємо, тому що ми їх ще не пробували. Гранела, гранульований чай, пасту Aquafresh з 3 до 5. Каролінка тепер вже в нас перейде вже на вищий рівень. Тобто в неї було до 3, а тепер вже з 3 до 5. І тут лишилося буквально ще трошки до дня народження, якби 3 рочки. Бонітки Сеттерс. Ну, похожі вони до інших таких вафельок. Копія на ті якісь німецькі вафельки. Ну, пробуємо ці, може ці теж смачні. Далі у нас йдуть ось такі от салямі класичні. Вже їх теж пробували. Нормальні, якраз на канапки супер. <laughs> На цілу канапку виходять. Оце моє любиме м'яско, шинка. Їх там багато. І дуже зручно, що вони вже порізані, просто собі дістаєте і робите канапочки. Так, їх дві пачки.
Супер. Так, щось тут бракує. А, то вони посунулися. Вони просто так посунулися, збилися докупи, поки довезли. Три масла. Молочна долина. Ще желейки, кенті, отакі от зубчики різнокольорові. Ну, від одної фірми. Каролінку розбалували повністю ще й з 3 до 8 років з полуничним смаком. Ця якась менша, а ця більша. Ну, ця, я так розумію, без смаків, а ця аквафреш зі смаком. Трошки зле брати зі смаком, я би не сильно радив, тому що вона, як почує, що щось таке смачне або прикольне, то почне їсти. Ліпше брати класичне, а ще ліпше брати, не знаю, якісь там як ментолові, от, щоб вони їх не їли, але є тоді інший мінус, якщо їм буде паста не подобатися, вони тоді чистити зуби не захочуть. Все позбивалося докупи. Це у нас бекон. Мілтон чайок з... Що це за роза? Дика роза. А намальовані полуниці і барбарис. Ну, цей чай, типу, якби прикольний, але щоб він був насичений і відчувалося чаєм, треба давати по два пакетики. Ще ми взяли млічну долину. Ось такі от ще два масла великих. Тобто масла у нас вже дуже-дуже багато. Беремо масло, тому що воно набагато дешевше і плюс велике, надовго його хватає. Сирочки з плястерками гауда і тост. Ну, такі, любимо теж робити з них канапочки. Так, взяли ще сосиски, паровки. Каролінка їх полюбляє. Величезний сир гауда кілограмовий. Такий від Святовид. О, вже навіть нема де то все складати. І ще в нас іде вафельки такі от принцеса міні. Ну, теж смачні. Хоча тут немає такого вираженого смаку горіха, просто хто не любить з горішками, то принцеса прикольні. Тим більше, що вони всередині всі розділені, кожна по окремій, можна навіть дитинці давати в садочок, щоб вони не розтоплювалися. Багато брали солодкого на цей раз. Так, у нас тут ще один кульочок, чуть не забув його. Зараз подивимося, що тут у нас є. Хлібчики чорний і білий взяли. Сіні-міні. Тут ще якась, бачу, акція, можна виграти клавіатуру, мишку, навушники. Не знаю, нам не треба, у нас компа нема, тільки ноут. Тунець, дві штучки. Ну, їх було три. Лишилося тільки дві з упаковки. Рурки. О, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, тому що ми ті рурки деколи беремо різні смаки, але який самий смачний, от я не пам'ятаю. Тут З горіховим смаком. Ну, треба буде пробувати. Не факт. Я вже навіть не пам'ятаю, яка та упаковка була сама краща, чи чорна з білим. І остання в нас ще одна така сама пачечка цих вафельок. Все. Ось такий от величезний стіл закупочок взяли в Польщі. Треба салат зразу ставити, щоб не спортився в холодильник і поховати ці всі масла. Думаю, Каролінка буде щаслива, що появилися нові зубні пасти, бо вона їх дуже швидко використовує. Наша дитинка дуже любить чистити зуби. Плануємо ще зробити салатик, поки Каролінку заберемо із садочку. Надіюсь, вона там добре побавилась, тому що їм вже понакупляли нові всякі іграшки. І коли нові іграшки привозять, вона взагалі там тішиться, радіє. Зараз вийшли з Наталією. Їдемо в невеличкі мандри. Треба заїхати до тьощі, взяти вазоночки, тому що попросили в садочок зробити їм зелений куток. А що, орхідейки прикольні? А там той маленький, фіалка. Взагалі малюсенький, мацюпусінький. А будуть мати чим бавитися. Коротше, так ми закупилися, <laughs> що пишемо ще список, зараз доцю підемо забирати і треба буде докупити дещо до салату. Запиши ще тут цюці, чуєш?
Просто бачу авокадо.
Бо вона точно поведе зараз в магазин за цюцями.
Ну то вона, то не ми не забудемо то і так.
Ну, та, бо вона не дасть забути, вона зранку їх хотіла. А я їй обіцяв, ми як будемо її забирати, то обов'язково зайдемо в магазинчик щось купимо.
Добре.
І поки є час, то Наталя ріже яблучко і будемо робити компотик для нашої дівчинки. Вона якраз зараз сіла обідати, вона пообідає, а ми просто приготуємо їй, щоб вона мала потім що пити. В загальному ми стараємося робити їй різні компотики. В неї буде сьогодні компот з яблучка і зі смородинки. Оп, а порічки я люблю.
То бери їж.
Та вони заморожені як. Можна зуби поламати. Візьмемо ще в дорогу доці одну пластинку з того кіндера. Так, а що їх тільки дві? Да. Хтось дуже швидко все повиїдав.
Там було 4?
Було 4, лишилось 2.
Ну, вона з'їла одну і ти з'їв одну.
Ну, значить, я повиїдав. Хто в хаті солодка єшка? Юра. Можете написати, хто любить цей кіндер. Чоколад. Наталя несе вазоночки. <laughs> Мені не довірила їх нести. Каже, бо я їх можу потовкти. Зранку віз Кароліну була якась така люта осінь, майже як з дощова, хоча дощу не було. А зараз вийшли вже весна, тепло, сонечко вийшло так гарно. Хтось зробив таку годівничку для пташечок, прикольно.
Ну, то діти в школі роблять всякі класи.
Може бути. Все, забрали ми вже дівчинку. Так, щоб вона не плакала і не кричала, не тікала, дали їй зразу шоколадку. Получила смаколик. Бачиш, я ж обіцяв тобі, що ми тебе будемо забирати і тобі щось дамо смачненьке.
А Аліса вже прийшла.
В неї дуже багато слюни в роті.
Дивись, Аліса нас зустрічає.
Аж булькає. Нас Аліса зустрічає. Зараз будеш бавитися з Алісою. Закупилися ми в магазині, і тут попався якийсь мотоцикл, bicycle. Ну от, маленька солодкоєшка. Вибрала ще кіндер. А ти дасиш, може, татові попробувати? Каролінка, дай одну шкарлупку татові з мамою.
Ти йди краще за рибою.
Щоб вирішили не ризикувати, щоб Кароліну брати в наступні магазини, бо вона зараз і в них все поскупляє. Я вирішив сам перейтися, треба рибу купити. Коротше, є ось така от червона риба разом з білою, і то, оказується, називається пресерви. Кетчуп дитячий. Я згадав, що от кетчуп не взяла вона. От він, великий діді. Її ще маленький. Візьму, бо в нас закінчився. І є ще нектарики бананові. Виглядає прямо як гуава. Можна таке попробувати. Окей. Вернулися ми вже додому з горем пополам. Наталі не знайшов на канапки червону рибу, зато взяв до канапок сангрію. Дивись, яку прикольно. Попробуємо на 1,5 літрова, майже 2. І тут ще іграшка теж попалася Кароліні, такий от мотоцикл. Насправді прикольний. Типу біговел. Взяв все-таки ті банани. Пити рідкі банани, хоча ми маємо і такі банани, і діді. Просто, ну, Хейнза зараз нема ніде, щоб купити велику пляшку, а маленькі вони дуже швидко закінчуються. Що, салатик уже готовий, навіть зробили до нього заправку. Секретно. От іменно в цій заправці цей салат божественний. Вже накидали ми вже салатику і попробую я цей нектар банановий. Ну, якщо чесно, він не сильно солодкий, але проснеться наша маленька дегустаторка. Я думаю, вона попробує, вона її вже вип'є за сьогоднішній день всю. Візьми собі, попробуй того польського хліба до салатику. Думаю, він буде прикольний.
А ти їв його?
Ні, я ще не пробував хліб той польський. Там є чорний і білий.
Я попробую білий.
Можеш на тарілочку нарізати і той, і той. Візьму до того хлібчика оці відкриті вже сирочки гауда. І запаривши собі чайочку того барбарисового. Отакий він темно-червоний, але треба давати два пакетики, щоб він був такий. Бо якщо дати один, він буде, по-перше, несмачний і без смаку. О! Хлібці. Дивися, а той чорний, він ще йде з якимись горіхами всередині. А він свіжий, аж гнеться. Ням-няшки. О, такі я ще не пробував.
М'ясо.
М'ясо. Я беру з сиром.
З м'ясом попробую.
Я з сирочком люблю. М'ясо я щось. Ні, я цей веган. Ця кімната відкрилася сама. Так незвично. Може, там барабашка? Хм. А во, хто то є? Вон то барабашка маленька проснулася. Що таке? До тата хочеш на ручки?
Дай.
Що дати?
Дай, дай, дай. Лікара.
<laughs> Дай лікаря? Дамо лікаря. Проснулася і вже лікаря хоче бавитися. Де тут лікар? Він десь тут в шуфляді мав бути. Зараз. Аво. Оцей? Цього лікаря. Все, бери, іди. Лікарка на кухню. То оказується, що маленький лікар хотів ще поніжитися. Дивися, вона ще сонна пташечка. О, мама обняла, так тепло стало. Вона ще спати хоче. Чікі, чікі, чікі.
Ква, ква, ся, ся, ся.
Чікі, чікі, чікі.
Ква, стой тут.
А тепер я, ну давай. Чікі, чікі, чікі.
Ква, ква, ся, ся, ся. Зараз плюс п'ять.
Не розіб'ється, тримай сильно. Дали попробувати дегустатору малому. Банановий сік. Випила цілу чашечку. Все. Втамувала спрагу, тепер можна йти гуляти.
Я хочу все.
Хочеш ще? Ой, дивися, випила все повністю. Тримай свій сік з бананом.
Давай. Дуже смішне. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Що?
Все, допила. Ну давай. Все, клас. Випила цілий стаканчик.
Новий все.
Налити ще добре.